Вітаю, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми продовжуємо з вами займатися українською мовою. Працювати будемо на сторінці 84-85 вашого підручника. І будемо навчатися вживати слова, назви дій предметів у власних висловлюваннях. Будь ласка, зошити і запишіть число і класна робота. Сьогодні у нас 12 грудня. Класна робота. Каліграфічна хвилинка, дітки. Прочитайте літери, які записані на екрані. Запишіть їх. Прочитайте сполучення букв та слово, що записано на екрані. Т, Е, А, Ат, Тр, театр. Зверніть увагу на з'єднання літер. Запишемо речення зі словом театр. Прочитайте його. Похід у театр. За потреби зупиніть відео та виконайте завдання. Ви зрозуміли, що сьогодні ми будемо говорити саме про театр. І я пропоную вам пограти в гру «Похід у театр». Якщо ви збираєтеся до театру, то які предмети, які речі ви візьмете з собою? Поміркуйте, які речі недоцільно брати до театру. Так, вірно, можна взяти з собою програмку, обов'язково потрібен номерок, тому що ви здасте свій верхній одяг у гардеробі. Потрібен також квиток, щоб заплатити за виставу, а також мати місце у глядацькій залі. Також доцільно мати з собою бінокль, щоб було добре видно виставу. І дуже гарно взяти з собою букет квітів, щоб подякувати акторам за виставу.
Решту предметів брати до театру неввічливо. Якщо ви хочете перекусити, то у театрі буває антракт. Під час антракту можна піти до буфету і скуштувати печиво, цукерки чи солодку воду. Щодо рюкзака, то він виглядає не дуже доцільно, коли збираємося до театру. Краще взяти якусь маленьку гарненьку сумочку. Спробуємо себе у якості акторів. За кольором цеглинок передайте емоції. Посмійтеся, покажіть, як ви радієте, як ви дивуєтеся. Покажіть, який вираз обличчя маєте, коли сумуєте, коли ви злитеся і коли гордуєте. Зверніть увагу, які слова ми записали на цеглинках, на які питання відповідають ці слова. Сумувати, що робити? Злитися, що робити? Гордувати, що робити? А також на попередньому слайді були слова сміятися, радіти та дивуватися, які також відповідають на питання, що робити. До якої частини мови належать всі ці слова, які відповідають на питання, що робити. Так, це дієслова. А зараз попрацюємо з підручником. Відкрийте сторіночку 84, вправа 13. Ми будемо працювати усно з цією вправою і використаємо вправу читання з позначками. Читаючи текст вправи 13, візьміть з собою олівець. Якщо якесь твердження у цьому тексті вам буде знайоме, тобто ви це знали, поставте галочку.
Якщо якісь відомості були вам відомі, але це суперечить тому, що ви знали, поставте мінус. Якщо ви чогось не знали, поставте плюс, якщо щось для вас було нове. Якщо у вас з'явилися запитання, ви хочете про щось запитати, поставте знак питання. Отже, попрацюйте з вправою 13. Стіна слів. Сьогодні ми знайомимося зі словом актори. На сторінці 84 вашого підручника дано визначення, що означає дане слово. Прочитайте, будь ласка. Отже, хто такі актори? Так, це виконавці ролей у театральних виставах. Продовжуємо працювати з підручником. Вправа 15. Складіть зі слів кожного рядка речення так, щоб утворилася розмова. Розіграйте її. Прочитаємо слова з першого рядочка. Тобі, я, неділю, у, телефонувала, ти, був, була, де. Нам потрібно з цих слів утворити речення. Давайте спробуємо. Я тобі телефонувала у неділю. Де ти був? Ви погоджуєтеся зі мною? Дуже добре. Таким самим чином попрацюйте з рештою речень. Поставте відео на паузу та перевірте себе. Попрацюйте з підручником самостійно. Вправа 16. Прочитайте вітальну листівку. Складіть і запишіть вітання своїм друзям до Нового року за цим зразком. Використовуйте слова, назви дій, тобто дієслова. Наступного разу озвучите свої вітання для нашого класу.
Оцініть, будь ласка, свою самостійну роботу. На допомогу нам прийдуть три цеглинки. Якщо ви працювали із задоволенням, то намалюйте у себе у зошиті синю цеглинку. Якщо ви дізналися сьогодні щось нове, то можете намалювати ще і жовту цеглинку. Якщо вам було сумно, нецікаво, намалюйте червону цеглинку. Дякую вам за увагу. На все добре!